Мої вітання, шановні глядачі! Сьогодні виходжу до вас прямо з дому. Ось такий у мене гарненький букетик є, потім покажу вам його ближче. Гортензії купила на ринку. Напишіть у коментарях, як думаєте, скільки коштував цей букетик. Зараз покажу вам його ближче. Ось так він виглядає, пишненький, дуже гарний, ароматний і симпатичний. Зберігаю його в холодильнику, щоб квіточки подовше постояли. А коли там їм за столом чи, чи щось роблю, то тоді дістаю і милуюсь. Тому чекаю вас в коментарях. Чи, цікаво, чи здогадаєтесь ціну цього букетика. Так, і тепер показую, що купила сьогодні в А Т Б. Покупок було небагато, але все ж таки поділюсь. Філе зараз тушкуватиму в сметані, тут п'ятсот десять грамів улар. Далі агуша з малинкою, це для синочка. Ще у мене агуша ось такий з персиком, теж синочку буде. Ще докупила кетчуп. Купую торчин для дітей, бо іноді син теж хоче. Далі було три пастілки, залишилось дві, Равлик Боб, вони все ще по знижечках. Далі дві вафельки Рошето до кави. І ще кавувати ось такий батончик Lion, теж на знижечках хороших. Печиво до кави, все до кави, до кави. І купила ще ось такі кукурудзяні палички шоколадні. Минулого разу сподобались, захотілось зараз паличок, вибрала їх. Вони теж, здається, були зі знижкою. Так, ще був коктейльчик, але, звісно, що його немає, з прогулянки не принесли. Так, і це усі покупочки. А в наступному відео покажу вам е, розпаковку посилки з Reserved. Прийшла посилочка, і там дитяче взуття. Тому в коментарях напишіть обов'язково, чи цікаво взагалі вам подивитись цю розпаковку, що я замовила. І якщо цікаво, то зніму і викладу вже в наступному відео. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!